Привіт, малята! І дівчата, і хлоп'ята. Пропоную вам пограти. А щоб весело нам гралось, до нас друзі приєднались. Маленькі славні каченята та кумедні собачата. Поскоріш, зручніш сідаймо і швиденько починаймо. У цій грі треба допомогти каченятам знайти кожному свою ванночку. Червоне каченятко нам потрібно поселити у червону ванночку. Ось так. Зелене каченятко ми помістимо правильно у зелену ванночку. Молодці! А синє каченя, звичайно ж, пливе у синю ванночку. Всі каченята на місцях. Чудово! Спробуємо ще раз. Тепер у нас є жовте каченя. Почнемо з синього. Куди воно попливе? У червону? Ні, малята, звичайно, в синю ванночку. Молодці! А тепер жовте. Куди ми його поселимо? Правильно, у жовту ванночку. І червоне каченя, звичайно, пливе у червону. Ось як ми гарно пограли з каченятами. Розумнички! Тепер на нас зачекались песики. Скоріш біжим до них. Подивіться, які вони бруднульки. Давайте їм допоможемо стати чистими. У нас є великий песик, середнього розміру песик та маленький. Почнемо з великого пса. Великого ми будемо купати у великій ванні. Ось так. А песика середнього розміру ми викупаємо у середній ванні. Ну, а маленького малюка, песика, ми викупаємо у малесенькій ванні. Супер! Наші песики тепер чистенькі, подивись, які вони милі.
Тепер наших красунчиків розсадимо на килимочки. Великого пса ми, звичайно, посадимо на великий килим. Песика середнього розміру, звичайно, на середнього розміру килим. Ось так. А малюка ми посадимо на малесенький килимочок. Чудова робота! Тепер час відпочивати у буді. Скажіть, малята, у яку буду ми заселимо великого песика? Може, у маленьку буду? Ні, не у маленьку. Для великого пса велика буда, правильно. А може, середнього у маленьку спробуємо? Або у велику? Молодці, малята! Ні, середнього песика у середню буду. Які ви розумнички! І маленький песик біжить відпочивати у свою маленьку буду. Як все гарно у нас з вами виходить. Ой, подивись, здається, песики зголодніли. Час підкріпитися смачненькими кісточками. Тож велику кісточку ми дамо середньому песику. Ой, ні, все наплутали. Велику кісточку потрібно дати великому псу. А хто ж поласує середньою кісточкою? Може, маленький? Звичайно ж, ні. Середня кісточка буде середньому песику. І останньою маленькою кісточкою поласує маленький песик. Молодці, малята! Ми з вами така чудова команда. Дякую вам, друзі, за таку веселу гру. Я буду з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі. Бувайте!